Як задумана людина ставиться до вас? Для кого це відео? Для того, хто зараз дуже в гарному піднятому настрої. Ем, так, задумайте людину, поставте на паузу. Як ця людина до вас відноситься? Ну, якби не дуже. Можливо, вона вас бачить вороже, можливо, у вас, як то кажуть, заводські настройки на обличчі такі. Так, конкретніше. Так, можливо, ця людина бачить вас, бачите, не зовсім так, як ви знаходитеся. Як будто ви знаходитесь в якомусь розпачі і через це проявляєте холодність до цієї людини. Так, а яка саме ви для нього справедлива? Тобто те відношення, яке ця людина відчуває до себе, йому здається, що це є справедливим.